Метапневмовірус є однією з понад двохсот відомих гострих вірусних інфекцій. За словами фахівців, це не новий збудник, як вважають деякі українці. Вперше його виявили у Нідерландах у дві тисячі першому році. Вірус давно відомий і поширений на всіх континентах. В попередніх зимово-весняних сезонах він також зустрічався в Україні. Як і для інших вірусів респіраторної групи, для метапневмовірусу характерна сезонність.
Порівняно з попередніми роками, ми під час в цьому, в цьому році лікарні, які були спостережними, виявили чотирнадцять осіб, які мають, в яких висіявся, виявився метапневмовірус. В попередньому році за період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років таких пацієнтів було двадцять чотири. Тобто це ситуація рутинна. Летальних випадків у нас не було зареєстровано взагалі, жодного в Україні.
Симптоми інфекції нагадують звичайну застуду: підвищена температура, нежить, перхота в горлі, кашель, загальна слабкість. Інкубаційний період метапневмовірусу в середньому становить три-п'ять днів. Ускладнення трапляються рідко і переважно у людей похилого віку чи з ослабленим імунітетом. Наразі не існує специфічного противірусного лікування, яке б було зареєстровано саме проти метапневмовірусу. Замість цього лікарі зазвичай застосовують терапію, спрямовану на покращення загального стану пацієнта. Хоча метапневмовірус не є таким розповсюдженим, як, наприклад, грип чи коронавірус, він може спричинити серйозні ускладнення. Тому питання профілактики є важливим, особливо у період сезонного спалаху респіраторних інфекцій.
Мити руки з милом, обробка антисептиком, носіння маски, не перебувати тривалий час або постаратися уникати якихось зборів, таких громадських, там, де є велике скупчення людей. І при першому прояві застуди і якихось симптомів звертатися обов'язково однозначно до лікаря, бо лікар, лише лікар може визначити подальшу тактику лікування і, і як себе поводити.
Що стосується загальної епідеміологічної ситуації у Південноукраїнську, то поки вона залишається стабільною, росту захворюваності не спостерігається. За минулий тиждень було зареєстровано сто двадцять шість випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Серед працівників ПАЕС кількість хворих зменшилась із шістдесяти чотирьох до сорока однієї особи.